У мене, виходить, ця нога, ну, кость в одному місці поломана, ця в трьох і таз, плюс рука перебита. В принципі, пролежав в госпіталі я два з половиною місяця, мене виписали ще з апаратом Єлізарова, собрали таз, на слідуючий день виписали, написали в виписці дев'яносто діб на ногу не ступать і не згинать. Через знайомих в реабілітаційному центрі: не буду я дома лежать, давайте у вас під присмотром що-то это. Ну, короче, місяць всяких процедур, зняли ці железяки, сказали, можеш потрошку ногу на- нагружати. Мені дали направлення на В Л К, я, по- я по- поїздив, подивився на все це, що це буде дуже довго. Я приїхав в частину, поспілкувались з комбатом, з замполітом, написав відказ від В Л К і, ну, правда, в РЕБ тільки взяли, ну, в принципі, теж якась справа. Ну, скажем, розвідували і глушили любі літальні апарати.